До повномасштабного вторгнення Вячеслав Сидоренко працював слідчим Бердянського районного відділу поліції.
Спочатку інспектором штурмового взводу, подальшому я був прикомандирований до роти вогневої підтримки.
У 2023 році доєднався до штурмової бригади «Лють».
Я проходив першочергову навчання, тобто базову військову підготовку.
Там ніс службу в роті вогневої підтримки.
І виїжджає перша машина, ми за нею доїжджаємо до точки, де необхідно працювати. Так виходить, що ми трішки заблукали, перша машина уїхала вперед, а ми їхали за ними. Дистанція повинна була бути десь метрів 700, пускай буде десь 600. А перша машина під'їхала на дистанцію десь метрів 100-200. І ворог не очікував, що ми настільки близько під'їдемо, і ми не очікували, що ми настільки близько під'їдемо. Все, штурмовики вигрузились, почали робити свої штурмові дії. Ми ж розвертаємось, вже їдемо обратно, приїжджаємо на місце дислокації, з побратимами спілкуємось, вони кажуть, та ось ходили чутки, що там одна машина згоріла, інша машина заблукала десь, що в одну із машин влетів снаряд СПГ, тобто він по касательної пройшов і, скажімо так, не взорвався.
Того разу всі повернулись цілі та неушкоджені, а далі були найгарячіші ділянки фронту на Донеччині, там поблизу населеного пункту Північне.
Відношення до війни, мабуть, змінилось. І останні, мабуть, ракети, які були, вони попадають в те місце, де ми повинні були спати.
У 2024 році Вячеслав Сидоренко отримав поранення.
З'їжджали. Вибух, я у сторону, побратим, який сидів зліва, теж у сторону летить, іскри, там, полум'я. Нічого не розумію, що відбувається, там підіймаюсь, а в мене, скажімо так, з носа, з ока, там, ну, кров хлине. Я кажу, що там з моїм оком, воно на місці? Міша, все добре. Телефон достаю, дивлюсь, думаю, так, око на місці, все добре. У мене було осколкове поранення в ногу і поранення в око. До лікарні мене відвезли, вони вже там проводили дії з оком першочергові.
Після відновлення та реабілітації Вячеслав повернувся до рідного підрозділу вже на іншу посаду – інспектором сектору моніторингу Бердянського районного відділу поліції, але думками з побратимами.
І у зв'язку зі здоров'ям мені потрібно було перевестися.
І планує найближчим часом знов долучитись до бойового підрозділу.
10 метрів пройшли, стали, відпочили трохи, заховались, перечекали певний час.
Головна мотивація – захистити маленького сина.
Після народження сина відношення до війни, мабуть, змінилось, бо хочеться, щоб дитина не бачила війни, хочеться, там, щоб воно нарешті там колись зупинилось і якось прийняти в цьому участь, тобто, ну, не сидіти осторонь. Бо я вважаю, до перемоги потрібно ще працювати, працювати.
Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.
Дійшли, в принципі, все, щоб познімали.